Метрів, вік більше двохсот років. Це старіша наша рослина. Да. Нашому саду в цьому році сто вісімдесят п'ять років, такий невеликий ювілей, а вона старіша. В оранжереї вона тільки цвіте, не плодоносить, але плоди не їстівні для людини. Поряд група пальм. І ось перед вами ще один представник цієї родини, це мелілеука називається. Вона нам відома яким чином. В парфюмерних магазинах і аптеках продають олію чайного дерева. Так от Африка. І перед вами королева пустель, фінікова пальма. І та інша, це фінік канадський. Значить, дуже шанується жителями пустелі. Колись вони зникли, зараз знову повертаються. Значить, в домашніх умовах може зацвісти білі квіти з дуже насиченим запахом. Можуть з'явитися плоди. Вони як горошинки, коли дозрівають, червоного кольору. Пробувати їх ні в якому разі не можна. Ну, а це Азія. Ну, зараз взяти під охорону, використовують чисто як декоративну рослину. В квіткових магазинах у нас є кущики. Бачите, більше нагадує представник голонасінних. Це хвойна рослина. Як у хвойних у них з'являються шишки. Ну, у нас є в маленьких оранжереях там закритий ґрунт висаджений, там ще ще можна. Колір шкірки може бути різний, навіть фіолетовий можете побачити. Але смак залежить від сорту, а не від величини бананів, як у нас кажуть. Там оцей пагон, який посередині, там... Ну, а це унікальна рослина. Пальма, яка занесена до всесвітньої червоної швали. Із пальми отримували сік, а із сіка робили цукор. Щоб отримати сік, треба зрізати повністю пальму. Ну, це все призвело до того, що її знищили. Оці наші пальми сто п'ятдесят п'ять років.
Скільки можна зрізати? Пальмову горілку. Пальмову горілку буде.
Так, хвилини дві можете сфотографуватися, якщо ви ба-, потім підемо, е, трошки відкритий ґрунт.
Мене пригнуться, тут людина знімає.
А?
Авокадо дерево коло батарейки авокадо. Авокадо дерево коло батарейки авокадо.
Підемо тут.
А там можна пройти?
Добрий день, доброго дня. У мене є грандіозні плани поїхати в Костопіль, Рівненська область, в Остер, в Острог, у Батурин хочу поїхати, хоча я там уже був один, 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 один разок. Може, поїду у Глухів, може, поїду в Новгород-Сіверськ, це Чернігівська область. Може, поїду в Бутирин, у Путивль, у Полтаву хочу поїхати, в Диканьку, в Опішню, в Ковалівку, це Полтавщина, в Гоголіве, це Полтавщина. Може, поїду в Одесу, хочу поїхати, у Львів хочу поїхати, в Івано-Франківськ, у Гад... у Гадяч хочу поїхати. Хочу поїхати у Буковель, у Яремчу, у Ворохту. Ну, коротше говоря, в, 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 Дорого, в Драгобрат. Ну, коротше говоря, в мене плани грандіозні, я не, я не знаю, як, як, як я це все буду робити. Ну, коротше говоря, щось буду думати, щось придумаю. Так що, хто хоче допомогти каналу на розвиток, карточка Приватбанку буде в описанні, в описі під цим відео. Дякую всім, до побачення. Да, також забув сказати, що у мене є плани поїхати у Буки, Київська область, Сквирський район, Буки, Черкаська область, Шаргород, Вінницька область, Бершадь, Вінницька область, Гайворон, Вінницька область. Там вузькоколійка у Гайвороні і в Бершаді. Також хочу поїхати у Львів, не пам'ятаю, що казав чи ні. У Медвін хочу поїхати Київської області, там екопарк, зоопарк, но там звірі бігають по відкритій території, там не то що вольєри, а там звірі бігають свободно. Так, також хочу поїхати у Копачів, у парк Київська Русь хочу поїхати. Отакі в мене плани. Хороші, грандіозні. У Черкаси хочу поїхати, заїхати. Так що хочу поїхати в, Трус... в Тростянець, Сумська область, у Качанівку хочу поїхати. Це Чернігівська область. Так що такі в мене плани хороші, нормальні, на це літо. Хочу також поїхати у Дружківський кар'єр, це Житомирська область. От так ось. От такі в мене хороші, нормальні плани. Також хочу поїхати у Молдову. Хочу поїхати.
Також хочу поїхати у Костопіль подивитися музей лісу. Хочу поїхати у Бровари подивитися музей лісу. Хочу поїхати у Переяслав Хмельницький по музею походити відкритого небу, архітектури і побуту. От так ось. Хочу поїхати у Луцьк, ну, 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 ну не так Луцьк, як на Шацькі озера хочу поїхати. От не знаю, чи пройде, чи, чи ні, там же ж прикордонна смуга, і щоб заїхати на Шацькі озера, треба пропуск брати у прикордонників. Так що не знаю, чи пройде мене, чи ні взяти пропуск. Також хочу поїхати у Трахтемирів, це заповідник, Черкаська область. Хочу також поїхати у Чигирин, Суботин, Холодний Яр. Отакі в мене плани.